Ні про що. Нічого. Просто так. Нічого. Без теми починаю вірш писати. Лиш взявши ручку і папір. Для себе. Ні для кого. Лиш для душі почати слова на аркуш накидати. Нехай прочитаний ніким ніде не буде. Розгін для думки, складений в пружину. Його не вчитимуть, його ніхто і ніколи не забуде. З нього не зійдуть вбік, неначе шляху на бокову стежину. Ні, він не змусить про себе говорити. Це просто зліт думок надвечір у кафе. Він просто нам нагадує, що треба написати і далі жити. Водночас про життя, таке складне і просте. Як дивно проживати день з нічого. Так хочеться наповнити цей день з нічим і присвятити його чи собі, чи хоч для кого, і з нею день прожити, разом, не будь з ким. Я знову ні про що тут хочу сповістити. Таке пусте, порожнє небуття. Ви скажете, розтратив час? Замість щоб щось зробити, не витрачай намарно це одне життя. Та треба. Зараз із тим нічим побути. Попити каву, води ковтнути із горня. Ніде і з ніким. І попробуєм забути. Неначе з ниви слів лишилася одна стерня. Так просто написати в тему. І так складно, невпопад, зібрати з думок твір. У відповідь писати чи змальовувати проблему так легко, а от з мук тягнути творчість важко. Ой, повір. Писати лише заради самого слова. Ось де мистецька творча глибина. Відкласти весь світ вбік і починати знову. Напруги на лиці, у м'язах тіла, здригається спина. Звільняюсь від думок, і знову я з ніким. На серці легко, туга, я паную. Сідає низько сонце, а ти десь із ким. Закінчую цей вірш. Ним хоч чуть-чуть.
Я душу підлікую.